Цього тижня президент Навроцький надав польське громадянство двадцятидворічному російському ковзаняру Владіміру Семеруню. Тепер спортсмен зможе представляти Польщу на міжнародних змаганнях, включно із зимовими Олімпійськими іграми наступного року. Із соцмереж спортсмена видно, що до кінця серпня дві тисячі двадцять третього він ще жив у Росії, але невдовзі переїхав до Польщі. Минулого року йому дозволили представляти Польщу на змаганнях. З відкритих джерел невідомо, чи спортсмен висловлював позицію щодо російської агресії в Україні чи анексії Криму, хоча журналісти Slawa TV з'ясували, що до повномасштабного вторгнення він незаконно їздив до анексованого Росією Криму. Утім, як пишуть деякі ЗМІ, після переїзду до Польщі спортсмен підписав документ, у якому підтвердив засудження воєнних дій Р Ф проти України. Більше про те, за які заслуги спортсмен отримав польське громадянство, читайте на Slawa TV. США запровадили п'ятдесятивідсоткові мита на індійські товари через імпорт російської нафти. Це найвищий тариф, який Америка коли-небудь встановлювала для будь-якої азійської країни. Нові тарифи набули чинності опівночі двадцять сьомого серпня та подвоїли попереднє мито, яке становило двадцять п'ять відсотків. Мита торкнуться понад половини індійського експорту до США, найбільше впливаючи на текстиль та ювелірні вироби. При цьому фармацевтика та електроніка залишаються без змін, включно з великими інвестиціями Apple у Індії.
Оминаючи таргетування конкретних країн і Індії, найефективнішим методом, щоб зупинити комерціалізацію нафти Росією, є санкції, вторинні санкції.
Krajów, jak na przykład Indie, to prawdopodobnie najskuteczniejszym sposobem na zatrzymanie właśnie komercjalizacji ropy przez Rosję są te sankcje właśnie drugorzędne, wtórne, które nie powiedzą jutro, że spółki, które obracają tą ropą i często nawet nie wiedzą, czy to jest ropa rosyjska, czy inna, bo im na tym nie zależy, ale nagle będą musiały mieć certyfikaty albo potwierdzenia pochodzenia i jeśli się okaże, że gdzieś nawet zwana trzecia woda po kisielu daleko jest ten węzeł i okazuje się, że są konszachty z rosyjskimi spółkami z, Rosji, z Rosją i one na przykład te, te spółki nie będą mogły robić biznesu w Stanach, gwarantuję Państwu, że sytuacja się odwróci z dnia na dzień.
Якщо американці завтра скажуть, наприклад, що фірми, які продають цю нафту і навіть не знають, чи це російська нафта чи інша, їх це не обходить, і що вони раптом, раптом будуть змушені мати сертифікати підтвердження походження цієї нафти, якщо виявиться, що десь навіть третя власна вода, третій елемент буде цим вузлом, і що це є якісь співпраця, є співпраця з російськими фірмами нафтовими, і вони не зможуть робити свого бізнесу в Штатах, то ситуація повернеться в іншому напрямку в один день.
Tylko że jednocześnie ilość czynników
Одна з трьох найважливіших оборонних виставок Європи відбудеться вже наступного тижня у Польщі з другого по п'яте вересня у місті Кельце. Цьогорічна подія обіцяє бути рекордною за площею експозиції та кількістю представлених технологій. У міжнародному салоні оборонної промисловості вже зареєструвалися компанії з тридцяти чотирьох країн, серед яких Австралія, Південна Корея, Індія, Канада, Об'єднані Арабські Емірати та провідні європейські виробники. Міжнародний салон оборонної промисловості у Кельцях традиційно дозволяє безпосередньо ознайомитися з найсучаснішими досягненнями оборонної індустрії. Компанії польської групи озброєнь, стратегічного партнера виставки, планують представити понад чотириста експонатів. Серед анонсованих новинок будуть модульні пакування для сто двадцятиміліметрових танкових снарядів, мобільна польова сонячна електростанція та радарна система з елементами штучного інтелекту для боротьби з дронами. Детальніше про міжнародний салон оборонної промисловості як майданчик для укладання угод, обміну досвідом та демонстрацій проривних технологій читайте на нашому сайті.
Офіцер Збройних сил України Ігор Лапін в етері Slawa TV прокоментував нещодавно доповідь головнокомандувача Зе Се У президентові. Олександр Сирський звітував про позитивні тенденції на фронті у Сумській та Харківській областях. Лапін пояснює, що у росіян нині фіксуються проблеми зі зв'язком, тож не варто через медіа інформувати противника про українські успіхи.
В росіян теж поганий зв'язок. Вони можуть навіть не знати, що то село вже наше. Тому не треба їм допомагати за допомогою телевізора.
Коментуючи стратегічні плани Кремля, Лапін зазначив, що Путін прагне домогтися виходу українських військ із Донеччини. Водночас він нагадав, що протягом одинадцяти років там було створено кілька ешелонів оборони, які формують так званий фортифікаційний пояс України. Лапін наголошує, що будь-які поступки чи відведення українських військ у цьому регіоні є небезпечними.
Експерти зазначають, що такої кількості військ було би достатньо для того, щоб завоювати середню країну Європейського Союзу. А в нас це, як то кажуть, лише на одному Покровському напрямку.
Деталі оцінки Інституту вивчення війни читайте на нашому сайті Slawa TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.